Всім привіт! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine, як завжди, огляд найважливіших новин для українців з Європи та світу. Отже, сьогодні поговоримо про мобілізацію в Україні та воєнний стан, коли вони можуть закінчитись. Також Україна зараз в нових реаліях і поговоримо про нову мобілізацію для українців. І відео я надам важливу інформацію для українців за кордоном, що буде з тимчасовим захистом. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Отже, давайте спочатку розберемо мобілізацію в Україні та воєнним станом, коли вони можуть закінчитися. Погодьтесь, відповідь на це питання може шокувати, але варто розібратись саме не на основі чуток чи політичних заяв, а з позиції чинного законодавства України. Отже, що говорить закон? Нагадаю, що згідно з статтею сто шість Конституції України, воєнний стан та мобілізація вводяться за наявності загрози, нападу або небезпеки для незалежності України. Тобто, друзі, навіть без посереднього вторгнення чи окупації достатньо лише загрози, щоби продовжувати воєнний стан. Коли ж воєнний стан може бути скасований? Відповідь також міститься в законі України про правовий режим воєнного стану, а саме в статті сьомій, згідно з нею, воєнний стан припиняється, по-перше, після завершення терміну, на який його було введено. Наступне – це в разі усунення загрози, нападу або небезпеки для державної незалежності та територіальної цілісності України. Отже, головними критеріями, ви бачите, для завершення воєнного стану є саме відсутність загрози. А це, друзі, означає, що доки війська країни-агресора залишаються на території України, юридичних підстав для його скасування немає. Що можемо сказати про мобілізацію? Конституція, ви знаєте, вона не містить чітких умов для її завершення. Вона залежить від тих самих факторів, поки існує загроза незалежності України. Тобто мобілізація залишається легітимною. Ви спитаєте, що робити в такому випадку? Закон передбачає можливість часткового скасування воєнного стану в окремих регіонах. Пам'ятаєте, так само було у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто теоретично це означає, що уряд може зберігати воєнний стан лише на тих територіях, де тривають бойові дії, а в інших регіонах України, наприклад, його скасувати. І це вже відкриває можливості повернення для нормального життя хоча б в частині нашої держави. Отже, друзі, формально воєнний стан і мобілізація триватимуть до моменту, коли Україна буде повністю вільною від загарбників. З точки зору закону, президент зобов'язаний продовжувати воєнний стан, доки зберігається загроза, однак можливий варіант його поступового скасування в окремих регіонах.
Питання лише в тому, як швидко, звичайно, зміниться ситуація і коли будуть створені реальні передумови для припинення воєнного стану та мобілізації. Також давайте поговоримо, чи може бути вже нова хвиля мобілізації. Ви всі знаєте, що ще тиждень тому ми сподівалися на мир або хоча б перемир'я. Здавалось, що ситуація ось-ось зміниться, але що ми бачимо, друзі, зараз? Взагалі радикальний розворот. Тепер вже говорять, що Україна напала на Росію, начебто. Це вже не вкладається навіть в розум. Тобто Україну, яка є жертвою, просто намагаються представити агресорами. Це, звичайно, катастрофа. Чи буде нова хвиля мобілізації, друзі? Я вважаю, що так. Але головне питання, якою вона буде. Старі методи, погодьтесь, мобілізації більше не працюють. Якщо нічого не зміниться, нас чекає, я вважаю, катастрофа. Але якщо, звичайно, підійти правильно, то ми вистоїмо. І це критично важливо. Щодо помилок минулого, яких не можна повторювати, ми всі з вами пам'ятаємо, як відбувалась мобілізація раніше. По-перше, це насильство та примус, відправка людей у товарняках, підроблені медичні документи, знущання над мобілізованими. Ні, я вважаю, що наша нація не витримає такого підходу. Ми бачимо, що зараз ситуація в Україні складна, ми бачимо, що міжнародна підтримка вже не та. Деякі країни-сусіди нас розуміють, бо знають, що вони наступні, але чи мають вони ту міць, яку мають Сполучені Штати? Я вважаю, що ні. Тому наше виживання, я так вважаю, в наших руках з вами. Що нас врятує, це, звичайно, єдність, це усвідомлення, що кожен має свою роль, чи на фронті, чи в тилу, добровільна також, а не примусова мобілізація. Я роблю заклик до керівництва, що потрібно змінювати підхід. Я вважаю, що вимоги українського народу, вони дуже чіткі. Це злочинці, які знущаються над людьми. Коли ми говоримо про бусифікацію та примус, злочинці, які знущаються над людьми, вони мають бути, погодьтесь, покарані. Корупціонери повинні сісти у в'язницю. Старі методи мобілізації мають піти в минуле. Взагалі історія нам підказує шлях. Давайте згадаємо Богдана Хмельницького, Запорізьку Січ. Сьогодні ворог знову хоче нас розділити, але якщо ми будемо єдині, жоден супротивник, погодьтесь, нас не здолає. Ну і, звичайно, все це ми можемо зробити з Божою допомогою. Чи Бог на нашому боці? Я вважаю, що так, тому що ми боремося за праве діло, бо ми захищаємо землю, яку Він нам дав. І свобода – це Божий дар. Але свобода також, я вважаю, потребує мудрості, тому ми повинні змінити систему мобілізації. Тобто я вважаю, що саме добровільна мобілізація – це ключ до нашої перемоги. Примус, ми бачимо, не працює. Осінь вже показала, що чим більше примус, тим більше дезертирів, люди, яких били та примушували воювати, вони не воюватимуть ефективно, погодьтеся. Це має зрозуміти, наприклад, головнокомандувач, він має почути українців. І останнє, друзі, хочу зробити важливу заяву для українців за кордоном. Нещодавно чеські СМІ опублікували статтю, Що українські біженці втратять статус тимчасового захисту в Чехії після укладання перемир'я або досягнення миру в Україні. Про це, до речі, повідомляє ТАСС із посиланням на міністра внутрішніх справ Республіки Чехія Віта Ракушана. Якщо бути дослівним, він сказав, що як тільки війна закінчиться в Україні будь-яким способом, ніхто з прибулих сюди більше не зможе отримати статус тимчасового захисту. Водночас, за даними чеських ЗМІ, така ж ситуація очікує на всіх українських біженців у європейських країнах, які приймали тих, хто рятується від війни. Щодо кількості біженців, яких прийняла Чехія, це близько чотириста тисяч українців. Тобто, іншими словами, влада Чехії повідомляє, що якщо буде перемир'я, наприклад, то тимчасовий захист не буде надаватись в Чехії, ну і, мабуть, у всіх країнах Європейського Союзу. Тобто, коли буде офіційне перемир'я, але ми розуміємо, що перемир'я – це ще не кінець війни, це ще не мирний договір, так? Але, звичайно, коли офіційно буде мирна угода між Росією та Україною, також, можливо, там будуть приймати участь інші країни в цьому мирному процесі та договорі, який буде офіційно визнаний всіма країнами світу. І, звичайно, коли буде якби офіційно мир в Україні, мирна угода, тоді, звичайно, на цьому саме підґрунті можуть скасувати статус тимчасового захисту, нагадаю, який діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Але судячи з того, як відбуваються зараз події, з яким, з якою швидкістю, то можемо сказати, що навряд чи тимчасовий захист припинять раніше, ніж березень дві тисячі двадцять шостого року. Що ви думаєте з приводу всіх цих новин? Свою думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Також підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Підтримайте україномовний контент вашим лайком та коментарем. До зустрічі!